І про дуже такі цікаві, суперечливі, образливі висловлювання президента Сполучених Штатів Америки поговоримо далі. Адже президент Дональд Трамп видав нову порцію звинувачень на адресу Володимира Зеленського. Цього разу він заявив, що лідер України нібито поганий переговірник, тож його присутність на зустрічах щодо України не дуже важлива. Як передає агенція Associated Press, таким чином голова Білого дому пояснив, чому Зеленського не запросили на зустріч у Саудівській Аравії. Окрім того, Трамп додав, що російський диктатор Володимир Путін буцімто дійсно хоче укласти мирну угоду. Хоча, на думку президента С Ш А, цитую, Путіну не потрібно укладати угоду, бо якби він захотів, то отримав би всю Україну.
Додамо, що за кілька днів Дональд Трамп щонайменше двічі публічно обізвав Володимира Зеленського диктатором, який не впорався з керуванням державою, і заявив, що його рейтинги нібито не можуть бути хорошими, оскільки пів України лежить у руїнах. Він знову звинуватив свого колегу у тому, що той начебто навмисно затягує війну, яку неможливо виграти, а також поставив під сумнів легітимність Володимира Зеленського, додавши, що в Україні давно вже слід провести вибори.
Зеленський переконав С Ш А витратити триста п'ятдесят мільярдів доларів на війну, яку, по суті, неможливо виграти. Байден ніколи не намагався. Європа не змогла принести мир, а Зеленський, ймовірно, хоче продовжувати отримувати вигоду з цієї ситуації. Я люблю Україну, але Зеленський зробив жахливу роботу. Його країна зруйнована, і мільйони людей загинули без потреби.
Ворожою риторикою Дональда Трампа стосовно Володимира Зеленського здивувалися навіть у Кремлі. Як пише агенція Bloomberg, його нещодавні заяви перевершили будь-які очікування Москви, яка сподівалася змінити погляд С Ш А на війну на користь Росії. За словами російського посадовця, із якими поспілкувалися журналісти Bloomberg, наразі у Росії не зовсім розуміють переговорну стратегію Трампа, а також остерігаються пасток і несподіваних поворотів. Проте, за його словами, росіяни планують спробувати натиснути на Трампа і все ж отримати максимальну вигоду у будь-якій мирній угоді.